З початком навчального року кількість автомобілів у місті збільшилась, але культура кермування водіями залишилась незмінною – сто двадцять вісім Д Т П за місяць. Як правило, це зіткнення, перевищення швидкості та наїзди на пішоходів. За цей місяць затримано сто п'ять водіїв у нетверезому стані. До речі, кажуть полісмени, п'яниць за кермом поменшало.
Якщо раніше ми щонедоби фіксували більше десятка таких фактів, то тепер, наприклад, за останній тиждень таких фактів тринадцять всього. Всі розуміють, що це великі штрафи. Є випадки вже, коли людина втретє сіла, тобто це рецидив, да, коли людина один раз її притягнули, вона все одно сідає за кермо. Є випадок, ну, тобто це сорокатисячний штраф.
Патрульні визначили двадцять чотири аварійно-небезпечні ділянки в місті. Одна з них – кільце під мостом мікрорайону Пасічна. Саме там за кілька хвилин копи зафіксували низку порушень. Одне з них – недотримання рядності руху. Щоправда, замість усного зауваження між водієм та патрульним розпочалась суперечка.
Водій дуже хотів, щоб я йому виніс усне зауваження, але оскільки він не пред'являв документи, він вибрав таку позицію. Ми вимушені були.
Чую, брехня. Я давав документи, в них от витребуєте от їхній цей відеодоказ. Я документи давав зразу.
Після того, як ми п'ять разів попросили.
Ні, від того, як ми йшли, я тримав документи.
Цей непослух, за словами патрульного, автоматично переріс у штраф.
Частину першу статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за дане правопорушення передбачено у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
За словами патрульних, ці ділянки постійно обстежуються та вдосконалюються схеми дорожнього руху, а також на деяких вже встановлені острівці безпеки і підняті пішохідні переходи. Обіцяють патрульні і встановити три де переходи.
Ми звернулися з цього факту в Інститут з безпеки дорожнього руху. Він нам на даний момент дав висновок, що такі рішення, вони можливі. Тепер по місцю будемо піднімати питання перед міськрадою для того, щоб реалізувати це в місті.
В рамках місячника безпеки дорожнього руху були проведені два виїзні патрулювання у Коломиї та Калуші. Копи зізнаються, через неконтрольованість та масові порушення і абсолютний безлад на дорогах. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.